Практичний зимовий комбінезон від бренду MagBaby. Він зверху йде вельветовий, але додатково має захисну мембрану, яка захищає комбінезончик від проникнення вітру. Він зимовий, теплесенький, рукавчики з манжетиками-гумками і додатково на ось такі кнопочки класно кріпиться рукавичка, дуже також практичні ніжки, вони також йдуть відкриті з манжетиками-гумками, але на кнопочки прикріплено ще додатково ось такий утеплений чобіток з хутром. Це дуже зручно, практично, ніде більше такого не бачила. Ось так ззаду виглядає комбінезончик. Маємо планку з кнопочок, замочок з захистом від прищіпань, дуже зручно відкривається конвертик. Всередині маємо таку плюшеву підкладочку, додатково іде ще утеплювач штучний пух, тому справді теплий комбінезон, капюшончик іде з штучним хутром, яке з легкістю можна відщібнути. Дуже все зручно, практично, тепло. Справді, ось такої фішки не бачила в жодному комбінезоні і придбати можна на нашому сайті I love mommy крапка com крапка ua.